Дом, ну, не розумію. Додому, ну, люба двадцять четвірочка підійде. Ось, будь ласка, вам двадцять четвірочка іде е, задньопривідна, одноциліндрова з ремінним приводом. Також є е, трьохциліндрова повнопривідна, трьохциліндрова задньопривідна. Ну, двадцять... Так, отакий Донфенг із кабіною коштує дванадцять тисяч доларів і без кабіни коштує десять сто. двадцять четвірки до дом, ну, не розумію. Додому, ну, люба двадцять четвірочка. По сороковках є Донфенги. Сороковочка. Запустить Донфенга. Ну, давайте запущу тільки, наверное, без кабіни, бо в кабіну трошки буде незручно залазити.